Так, вітаю, любі друзі. Подивимось, що у нас є з цього тижня. Коли б не записувати новий відос, коли, коли ти не стрижений, не бритий і болієш, правильно? <laughs> Почнемо саме сьогодні. Е, насправді, ця тижнева мутація доволі легенька, швидка карта. Трошки некомфортні мутації, але в принципі пройти можна. Е, на жаль, Брутал Плюс не працює в тижневих мутаціях, тому візьмемо просто Брутал. Особливо мені, здається, найкраще проходить і за допомогою Загари в третьому тірі, але можна все подивитися, що е, останній раз я заходив п'ять днів тому назад, тому я її ще не проходив. Ну, давайте спробуємо. <clears throat> Мирослав сьогодні хоче приєднатися. Аскорбінка, тримайте вітамінки.
Don't let them see you coming.
Ох, звісно, мінами вони усіяли трошки все це діло.
Our plans to enter the void are in jeopardy. Amon intends to destroy Ulnar by overloading its celestial locks.
Так, не забудьте бути привітними.
Activating all five locks is your objective. Units from both of your armies must stand together near a lock to activate it.
Як завжди, по максимуму юзаємо ресурси, нам треба швиденько вийти в другий хайп. <clears throat> Насправді, самий оптимальніший варіант виходу це, ну, і по крайней мере, для, для Загари. Дійти до дванадцяти слотів, закинуть рефакторки на Веспен і добивати. Так ми закриваємо всі слоти робочих, які нам потрібно на старті. Тим часом не втрачаючи більш-менш часу, по крайній мірі. Тавтологія вийшла. Тільки закинули, бачимо, у нас тут вже можна ставити омут. І відразу кидаємо ще одного оверлорда для того, щоб <clears throat> відкрити слоти для нових юнітів.
Make some overlords, would you? Your allies' base is being attacked.
Так, зачистили більш-менш. Не забуваємо ставити белінгів. В принципі, можна запускати. Ставимо хетчері. Запустили наступний level хетчері.
You're too low on.
Кидаємо еволюційні чембери. Там відразу в апгрейди. Загара майже вилупилась, тому зараз почнеться. <clears throat> Поки що допомагаємо стуку відкрити базу. Йому це теж понадобиться.
Spawn some overlords first.
За цей час можна кілька оверлордів докинути.
A celestial lock is being claimed by Amon. If left uncontested, it will fall under his control and begin to destabilize Ulnar.
Крили. Зачистили. Все, тут нас ніхто більше не тривожить.
Our allies' presence is required to claim the objective.
Закопали белінга, пішли чистить далі. Не забуваємо за хетчері. Рейдемо за гору, вона нам надо першою. Ой, некрасиво вийшло. Да ладно. Чищаємо топ. Чищаємо інвіз.
Looks like your bugs are spoiling for a fight.
Другий level, не забуваємо про плюс чотири.
Successful mutation. I hope.
Нам треба белінг.
Чисто сюди.
We cannot claim the objective without our allies' presence.
We have laid claim to one of the Celestial Locks. We must hold it until the others are ours as well.
You're short on Vespene gas. Successful mutation.
В принципі, сюди немає сенсу брати повітря, навіть сильно на нього тратити час не будемо. Так, першим ділом треба забирати вайперів. Це зараза імбалансна, блін. Гірше за хай темпларів. <coughs> Оверлорди, ой, не, бродлорди.
We have activated another lock. Press on, Commanders.
Evolution complete.
Тим часом ставимо додаткові хетчері.
Something's done evolving.
Вони нам знадобляться.
It seems Amon has gained control of the Xel'Naga construct. This is sacrilege, Commanders. Destroy it if you can.
Our allies' presence is required to claim the objective.
Чувак мені зараз зіб'є всю малину. Можна було закрити, не відкриваючи навіть таймера, але він, походу, зараз зіб'є це все діло. Треба кілька оверлордів сюди. Якраз таймер чудово пройшов.
Mutation's done.
Все, апгрейди ми по факту закрили вже.
Three of the locks are now ours.
Блін, чувак, ну не збивай мені малину.
We must secure the remaining two.
<clears throat>
Infested drop available.
Сюди.
Defend your allies. Mutation's done. Your brood is initiating combat.
We cannot claim the objective without our allies' presence.
Да, тому нам треба його презенс. <clears throat>
We cannot allow Amon's army to take control of this lock.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, давайте додамо трошки оверлордів, да?
Your forces are under attack.
We have activated four of the locks.
Сюди теж бажано кілька штук додати.
We need only do the same to the fifth.
Багато інвіза. Для зергів завжди багато цих інвізів закоханих. <clears throat>
Infested drop is now available.
Давай вже й бонус заберемо.
Your allies need some help.
Так, цих можна трошки укоротить.
Mutation's done. Looks like the bugs are spoiling for a fight.
Проходимо. Колодос. Колодос. <clears throat> Ой-ой-ой, щось дуже невдало знищують моїх цих зерглінгів.
Amon has lost his defiled construct. Exemplary work, Commanders.
Так, давай заберемо мінки тут в основному, да?
Amon's minions are contesting the lock. They will soon gain control of it.
We cannot claim the objective without our allies' presence.
Looks like your bugs are spoiling for a fight. Allies under threat.
Пірзай Покахонтас.
Too low.
Так, треба задефать низ. Покахонтас. Так, пожди, де вони? А, все, вони якраз встиг вчасно.
Your brood is initiating combat.
Тас.
The enemy is attempting to capture the Celestial Lock.
Покахонтас. <clears throat>
Need your help.
Покахонтас. Ну, тим часом тут вже забрали все. Отак, цю тижневу мутацію можна пройти,
Your forces are under
We are one step closer to regaining full control of the Celestial Locks.
навіть не запустивши таймер. Ге-ге.
All five celestial locks have been activated. Amon will be unable to bypass them again. Well done, Commanders. Ulnar is saved.
Наступний тиждень. Подивимося, що буде наступного разу. Дякую за увагу. Всім бувайте.